Так що, хлопці, освобождайте потихеньку. Давайте по очереді, як положено, нормально.
Будь ласка. Все, будьте здорові. Я ось. У мене очередь у вас за машиною червоною.
Вон він.
Тому що розбрелися всі і ніхто нічого не сказав.
Ну то розбрелися тут всі на місці, не придумуйте.
Великі черги і по кілька годин очікування до Бердичівського центру надання адмінпослуг йдуть військовозобов'язані чоловіки для оновлення військово-облікових даних. Віталій вже кілька годин в очікуванні своєї черги потрапити до фахівця. Раніше, зазначає, ніяк не виходило підійти.
Коли? Ні, мати інвалід, та й доглядати приходиться.
Із 8-ї займав чергу до фахівців ЦНАПу Олександр.
Давайте паспорт, код ідентифікаційний.
От вже 11:35 і ще ми пройти не можемо.
Система не витримує і часто зависає, пояснюють працівники ЦНАПу, тому й доводиться чекати. За 3 години роботи, скажімо, станом на 11.30 змогли відпустити лише 10 осіб, ще більше 50 у черзі.
На телефон буде вам ж приходити смс-повідомлення, яке ви будете підтверджувати на електронну пошту. І це велике навантаження на цю систему, і вона, на жаль, як бачите, не справляється.
Нагадаємо, крайньою датою для оновлення даних є 16 липня за новим законом про мобілізацію, що набрав чинності із 18 травня. Паспорт, ідентифікаційний код і телефон – ці речі необхідно мати при собі, нагадує виконуючий обов'язки начальника ЦНАПу.
Система перевантажується, але будемо намагатися всіх прийняти, всім допомогти з оновленням персональних даних. Хто знає, що їх немає в реєстрі, прохання звернутися в ТЦК відразу, щоб поновити ці дані і не робити тут чергу, або попередньо зробити через Резерв Плюс, подивитися і визначитися, що робити далі.
Ще тиждень є строку у військовозобов'язаних, аби стати на облік або оновити свої військово-облікові дані. Це можна здійснити у ЦНАПі, ТЦК та СП або в електронному кабінеті військовозобов'язаного «Резерв Плюс». Фахівці радять не зволікати до останнього дня.
Велике прохання не зволікати з оновленням даних, не сидіти вдома. Якщо вдома робите, зайдіть в Резерв Плюс, скачайте, сформуйте, оновіть, щоб не було тих санкцій, які передбачила Верховна Рада законодавством.
Загалом більше 1300 осіб оновили військово-облікові дані у Бердичівському ЦНАПі. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.